Привітики! Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніші, найароматніші домашні шпроти. Тож приготуємося і йдемо готувати. Що нам для цього потрібно? Лавровий листочок, перець духмяний, перець чорний, начищена морква, лушпиня з цибулі обов'язково потрібно помити, рослинна олія, дуже-дуже кріпкий чай, гарячий, сіль і, звичайно ж, наша салака. Приступаємо до нарізання моркви, вона десь має товщиною бути 2-3 мм, нічого страшного, як буде різниця, трішки товший, трішки тонший, то великої ролі ніякої не зіграє. Моркву нарізали, тепер чистимо нашу салаку, відрізаємо голови і вибираємо всі внутрішні, окрім ікри або ж молочка. Інше залишаємо. Салаку краще брати, чим менше, тим краще, вона менше часу потім буде варитися і краще розвариться. Салаку почистили, тепер беремо глибоку ємкість, дивіться, чим менше риби, тим краще брати вужчу і вищу каструлю. І починаємо викладати нашу моркву. Викладаємо моркву щільно, щоб менше було пустот на нашу дно, щоб риба не торкалася дна і тим самим не пригоріла. Те, що морква може вийти різної товщини, це ніякої ролі не зіграє, в цьому нічого страшного немає. Риба ляже так, як потрібно. І починаємо викладати нашу чищену рибу. Викладаємо ми її не кладемо, а так ставимо на ребро. Ставимо дуже щільно, щоб вона потім не повспливала в нас. Рибу викладати бажано чим щільніше, тим краще, особливо перший ряд. Так, рибу виклали і починаємо ложити наші спеції. Сипемо половину солі з указаної кількості, не бійтеся, вона буде в міру солона. Якщо ви любите більш солоне, ви можете в кінці в олію досипати солі і залишити десь на 1-2 години. Посипали сіллю, беремо духмяний перець, роздавлюємо ножиком, щоб вони було кусочками, і теж посипаємо половину з тої кількості, якої потрібно. Присипаємо також половину чорного перцю і починаємо вкладати другий ряд. Другий ряд ми вкладаємо впоперек попередньому, щоб олія добре заповнила пустоти, які в нас є, і добре проварилася вся риба. Другий ряд уже вкладаємо всю рибу, теж стараємося щільніше вкладати, але якщо щільно не вдається, то нічого страшного, ви можете її просто положити. За останнім рядом нічого такого не станеться, навіть якщо вона буде лежати. Виклали другий ряд риби і висипаємо все, що залишилося. Посипаємо сіллю, теж духмяним перцем і перцем горошок. І ось тут нам потрібен наш лавровий листок. На останній ряд ми кладемо теж наш весь лавровий листок.
Виклали все і заливаємо нашу рибу рослинною олією. Олії маємо залити так, щоб вона майже повністю покрила нашу рибу. Залили олію і починаємо викладати помитою, добре змоченою шелухою від цибулі. Викладаємо теж щільно, щоб не було ніяких просвітів, щоб не видно було риби. Чим щільніше, чим більше буде нашої шелухи, краще зафарбується наша салака, тим гарніші, кольоровіші будуть наші шпроти. Все гарно придавили і починаємо поливати нашим, можна так сказати, чефіром, дуже кріпко настояним чаєм. Накриваємо кришкою і ставимо на вогонь. Поки закипить, ставимо на середній вогонь. Як тільки закипіло, ставимо на самий мінімум і залишаємо, щоб варилося 2-2,5 години. Наші шпроти проварилися 2,5 години, бо вони були великі. Чим менше шпроти, тим менше будуть часу вони варитися. Знімаємо дуже-дуже акуратно нашу шелуху і викидаємо. І тут ви вже можете наблюдати, які гарні вийшли наші шпроти. Звичайно, деякі у вас можуть поламатися, деякі можуть трішки більше розваритися, але чим краще вони розварені, тим смачніші, тим менше відчувається хребет риби. Дивіться, ви можете залишити в каструлі до повного вистигання, їх, звичайно, краще їсти холодними, але я вирішила перекласти в іншу ємність, так вони швидше охолонуть. Старайтеся перекладати їх обережно, бо, нагадую, вони ж у нас дуже добре розварилися. Олії той, яка залишилася, вистачить, щоб покрити їх навіть в іншій ємності, щоб вони насичувалися ще більше і більше тим смаком. І ось на цій стадії переливання, якщо вам вони здалися не солоними, ви можете в олію додати солі, перемішати і залити їх уже солонішою олією. Зараз я вам покажу, які вони вийшли гарні, дуже м'якенькі, дуже ніжні, насичені, домашні. І вони реально смакують дуже-дуже смачно. Тож всім смачного. Дякую, що були зі мною.